Дивися, що робиться, подивися, дивися. Бачиш, що робиться? Це зима, перше число, дві тисячі двадцять третій год. Новий рік. Почти що всі повилітали. Пчолки на обльот. Не бачу, що вони роблять, ну не какають, нічого не видно. Або какають. Вот какулька свіжа. Або какулька. Давай, вставай. Додому лети. Бачиш, вони зробили собі обльот зимою, тепло, на дворі плюс шістнадцять на сонці. Почти всі вулики вилетіли. Вот тут во. А тут вообще самоліт. Дивися. Бачиш, що робить? Хай виходять всі. Давай на прогулку першого числа вперед. Тут нема какульки, не видно. Ні, є теж. Отако. А задній ряд не дуже, а передні ряди повилітали всі почти що. О, це добре. Їм легше буде зимувати. Добре видно. О, тако. Такі. Такі о, а такі. А такі о. А такі пчоли, о такі о. О такі о. Добре видно. Какулькають. Це добре.